Алло?
Да.
Е, визнання, е, що ти грішник і що ти без крові Христа не можеш бути очищений. Тільки завдяки Христа. Ми можемо старатися, пробувати, але ми без Христа не можемо нічого. Тому ми повинні просити, стати на коліна і просити Господа, щоб Він нас простив. Но є два покаяння. Два покаяння. Є перше покаяння к або до спасіння. А є друге покаяння в вчинках наших. Перше покаяння, воно чим, чим між ними, яка між ними різниця? Друге, якщо ми будемо другому каятися, ми тільки, воно не, воно не працює, якщо ти перше не зробив. Потрібно перше зробити. А перше, це значить покаяння в гріхах. А як воно працює? Дуже просто. Е, у вас дочка є, ось приклад хороший.
Likey.